Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на близнюків до п'ятнадцятого травня. Розклад на близнюків до п'ятнадцятого травня. Що чекає близнюків до п'ятнадцятого травня? Близнюки до п'ятнадцятого травня. Розклад програється не на всіх. Можливо, на когось програється на сто процентів, можливо, на когось програється на п'ятдесят процентів, можливо, на когось зовсім не програється. Людей багато. <clears throat> Людей багато. До п'ятнадцятого травня. Ну, перш за все скажу, що карта показує вагання. Не вагайтеся. Працюйте, якщо ви щось хотіли зробити. Це саме цей місяць, до п'ятнадцятого травня ви зможете це зробити. Карта вагань випадає, і карта таких вагань випадає, що ви думаєте робити, не робити, робити, не робити, і це е, ви думатимете ще цілий рік. Цілий рік. Не думайте цілий рік. Беріть, і якщо вам шанс дається щось зробити, якась дія, ви її робіть, і все у вас буде добре. Ну, тут карта випадає у вас така собі. І лікування, і правильне лікування, і карта випадає е, дуже е, гарного початку. Ну, це б сказав би, цей місяць, як почнеться травень з виплатами, з виплатами і великими фінансами. Хтось може знайти дуже гарну роботу, когось підвищуть по роботі. Е, у вас буде кохання, любов. Е, я думаю, що ви сама людина така тепла, мрієте, сидите в любові. Е, сильна людина, впевнена в собі. От у вас, ну, якось так все почнеться дуже-дуже гарно. Але дивлюся, далі піде не дуже так аж аж. Ну, ця карта застерігає, не будьте е, сильно роздратованою, імпульсивною і старайтеся приборкати в собі свого звіра. Але ця ще карта каже, що у вас є друг, у вас є любима людина, з якою ви разом і не можете розстатися. Беріть все в свої руки, і у вас безмежна сила. Що захочете, то і буде. Також У вас можуть бути якісь зустрічі, може бути якась любов, може бути навіть примирення. От, ну, знаєте, якось усе так падає непогано. Хто шукав довго роботу, може знайти роботу, але у декого навіть е, може бути підвищення по роботі і навіть високе підвищення по роботі, навіть на керівника, це висока карта. О, мені часто та карта випадає як на переїзд, на переїзд навіть додому. Це карта благ, можете зробити якусь велику покупку, будинок, дом, дачу, ну от, квартиру, ну хто що, хто що. Це карта благ, благ, автомобіль, щось. Для когось це може е, купити телевізор, це теж великі блага, це великі блага, великі блага і ну, це карта як дар з небес даже. У кого великі блага, тому й добре. Але буде у вас якийсь і такий невеличкий кризис. Невеличкий кризис може бути по фінансах. От все нібито все піде добре, але потім, знаєте, як туди-сюди ви можете розтринькати, купити щось і потім <laughs> тут сидіть на бобах. Ну, от так ще може випасти карта. Але дивіться, королева кубків, да? Королева кубків – це любов, стосунки. І, знаєте, як набралися цієї любові аж чересчур. <clears throat> Але навіть ще карта може казати, що ви десь на розстоянні і е, впали в апатію. Вам нічого не потрібно. У мене часто питають, е, він мене не любить, він мене не кохає, не бере трубку і не хоче зі мною спілкуватися на розстоянні, в мене випадає ця карта, а я кажу, та він ні з ким не хоче. От карта, карта апатії. От подають йому келих, навіть тут хто б не подавав, як не красавці там і не любимчики, людина нічого не хоче, вона так як замкнулася в себе. Ну, так, замкнулася, все. Так що цей період пройде, і вийде вона з цієї стадії стагнації, і троєчка, да? Троєчка – це карта енергії, і людина вирішила вже щось робити, щось діяти, кудись іти. От тут уже все піде, знаєте, як з води. І робота, і любов, і почуття, і енергія, і здоров'я. От все тут піде. А по цій карті ще може казати, що можете прихворіти. Переміна. Прихворіть. Це карта хвороби. Людина може боліти.
Боліть. Через це може і в апатію впасти, да? Тоже по цьому, якщо взяти ці дві карти, то людина може захворіти, людина може бути в якійсь паузі по любові, людина може приостановитися якісь діла, людина може, ну от, якийсь е, такий невеличкий проміжок часу, коли вона, в неї справи не підуть. Але це буде невеличкий проміжок часу, тому що тройка вже показує, що під кінець, під кінець до п'ятнадцятого травня вже в неї всі діла розкриваються і вона йде вже з успіхом. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим відео, а також пишемо коментарі.